Згадайте, будь ласка, про свою роботу на острові. Ваша онука згадувала, що то була якась така цікава з вашого життя ціла
Що?
історія, період.
Знаєте, я кінчив школу, інститут при Сталіні, ще Сталін жив. І тоді було інше розподілення, не так, як зараз. Тоді ти перед випускними іспитами ти списав заяву, що я поїду туди, куди пішла мене батьківщина. І розписався. Інакше тебе не допускали до іспитів. Ну і все. А потім було розподілення, на розподілення тебе ніхто. Всіх українців з Західної України, всіх післали куди, там, де чорт добраніч каже. Нікого не лишили на Україні навіть. Нікого не лишили. Ну, в тому числі мене відправили в Мурманськ, Мурманську область. Спочатку до мене приставали, хотіли, щоб я пішов в ГУЛАГ лікарем. Ну, я якось відбрикався від того. І на кінець мені, я кажу, я прошу Мурманськ, і дав мені Мурманськ. Думаю, Мурманськ таке Європа, що мені їхати туди десь далеко. Ну, а там їхав в Мурманськ, там мені одразу приділили порт Владимир. Велике місто, велика. <laughs> У мене в уяві порт Владимир, значить місто якесь. Дав мені, чекав ще 2 тижні на дозвіл, бо там треба було мати, бо то в сторону Норвегії, ближче туди, на захід. Треба було мати житель запретної зони в паспорті, як того не мати, не мав права. То пограниччя. Ну і поїхав я на той свій порт Владимир великий. Виїхав кораблем так, виїхав десь так перед обідом на кораблі. Рейсовим, бо там йшов він до Петсамо, аж до Печенги, на норвезьку границю. А то був полярний день, тому що серпень місяць. Мені було то цікаво, та я і плисти морем, то я так чекав, чекав до рана, потім десь заїжджаємо, пливаємо, дивлюся, між двома горами, зупинилися. Корабель зупинився, там не було причала, ну а там підвезли нас на лодках моторних. На берег піднявся я так вище і дивлюся, рядом знову в море. З тої сторони море і з тої море. <coughs> Я кажу, і кільканадцять хат, таких бараків двохповерхових. Я кажу: "А де порт води?" Здесь. <laughs> То кажу, ну добре, хай буде. Ну, є больниця, маленький такий, то під час війни зробили, бо госпіталь такий невеликий, дерев'яний, там на 15 ліжок. І амбулаторія окремо, ну, слава Богу, хоч є амбулаторія, якийсь стаціонар. І потім я вже довідався, що то є острів. Назва, питаю, як називається? Вони кажуть, Шалім. Ну, хай буде Шалім. Там був ряд островів. Був, наприклад, острів Єретик з такою назвою. Цікавий. Причому на тому острові Єретику я там недалеко, то рядом, бачив багато скелетів колись тих, як то, кашалотів. Видно, там було багато їх завод і вбивали. А зараз вже не було там в північних морях. Ну і що? Острів, і крім того, а материк від нас, я не знаю, скільки кілометрів. Ну, і корабель собі пішов, я остався на тому острові, прийняв ту лікарню. Прийняв як, що в мене. Там була докторша до мене. Ну, вона мене проводила, і в дитячій кімнаті був хлопчик, Міша Лангуєв, я пам'ятаю по сьогоднішній день того хлопчика. Чим я запам'ятав, що так ми зайшли з тою докторшою, а сестричка каже: "Как себя чувствуешь, Міша?" А він як їй післав на три букви. А мені так стало стидно. Думаю, та як? То тут жінки стоять, а він такий малий ще. Матюкнувся так, знаєте, для мене то було дико, бо ще у Львові ще не було, ще не матюкалися. Так, тоді приїхав з того, думаю, що таке? Я розумію, що така дитина. Ну, я потім побачив там вдома мама і тато так з дитиною говорять, то не дивота. От чому він так, тому пам'ятаю, Міша Лангуєв, то запам'ятався. А мав ще точки я, так, рано я приїхав в 5 годині ранку на той острів, а в 9 годині роди, і роди ненормальні. Там був сержант, бо там була погранзастава, сержант. Ну, і жінка Кровотеча треба, плацента не відійшла. А я навіть, знаєте, ми 5 років вчилися в темпі, то все навіть і не бачив нічого того, як зробити, там щось двоє чи троє родів бачив і на тому кінець. Ну, але знав приблизно, як то, набрався охоти, думаю. Раз, все добре зробив. Ну, тепер я думаю, як все вдало, то вже буду, то вже, бо для хірурга чи що-небудь для лікаря, якщо ти вперше не вдасться, то в тому не будеш добрим спеціалістом. Будеш мати страх. А то як се вдав, все, такий радий. Слава Богу, жінку спас. І все. І мав а на материку я мав там п'ять точок ще, бо Ура-Губа, там, де Ура зараз, то був у мене найбільше поселення, там було 50 з лишнім домів, 50 родин жило. А там тепер зробили ото росіяни базу атомних підводних лодок тих, і там то місто побудували. То вже мені потім казали ті мурманчани, яким я зустрічався, що там, де ти був на тому острові, то все виселили населення цивільне. Чому? Тому що там йшов фьорд такий 20 кілометрів вглуб. Ішов материка, а ширина десь була до 3 кілометрів, не менше, а може й більше, і дуже глибоко. І там, і в кінці того Урагубського заливу там зробили оту базу зараз. І приходилось там жити. <laughs> Жити. Та нічого, полюбив я той острів. Мені добре було. З тими людьми зжився, знаєте, вони також росіяни непогані люди, не можна сказати, що там всі так. До мене відносилися дуже добре. Отак добре. Я пам'ятаю, раз родила одна жінка, а вона то істеричка. Ну, знаєте, як почала кричати, там то все стогнати, а батьки бігають, мама і тато попід вікна і матюкаються, і матюкають <laughs> мене. Але потім приходять: «Ну, ти не обіжайся, ти понімаєш». Я кажу: «Чого я буду обіжатися?» Ну, в одному випадку я там мав таке, що я чуть інфаркт не дістав. У жінки було поперечне, а я там всім займався, починаючи від родів, і епідемії була, скарлатина була тяжка, і то все. Ось, розумієте. І була одна жінка прийшла на прийом до мене, я бачу, що є поперечне положення. Я кажу: «Жіночко, я тут сам не справлюся. Я вас прошу, їдьте в Мурманськ, бо у вас поперечне положення, а в мене такої можливості нема». А вона жила на острові Єретик, а там рядом остров Єретик, там було щось три хати і все.
І дав їй направлення, що вона погодилася. Потім раз каже, є виклик на єретик, там жінка рожає. Я пішов в акушерку, а там вона мені дзвонить. Слухайте, Роман Володимирович, тут ручка випала, поперечна. Я згадав ту жінку, Бог, мать чесная, а що ж я зроблю з нею? Я приїжджаю на той єретик, та вже в такому страху переживаю. Заходжу, а чоловік вже трошки випив і каже: доктор, у меня пятеро детей. Если у меня жена помрет, я тебе отсюда живым не выпущу. А то могли зробити, там то запросто. Там весілля без того, щоб когось не вбили або не порізали, не буває. А я глядь, а матка от-от має тріснути, вже ще зібрала. Боже мій, що мені робити? А там дзвоню, зв'язався з обздоровінням. Та да, поки ми до вас допливемо, так вона помрет. Справляйтесь самі. Ну, а то не було коли, я тоді якось так, навіть сам якось мені всередині така інтуїція, кажу до неї: ляй наркоз, давай глибоко, давай наркоз, капай, капай, як можна побільше. Ввів я ту жінку в глибокий наркоз, а отакий вже, знаєте, на границі, що вже може і не вийти з наркозу. Я дивлюся, що матка розгладжується. Іде легше, бачу, ручка вже ховається, ну і слава Богу. Я тоді зробив, вивів на ніжку, вивів дитину. Дитина була вже мертва, правда, а ну я тоді пережив. Бо то і так вдалося щасливо, що вона мала загинути, та жінка. Ото такий мав приклад. Та там мав прикладів. Дзвонить мені <laughs> також виїв навик, там був такий маяк, знаєте, маяк є, то військовий, то є об'єкт військовий, а обслуговують цивільні. І стояла там рота морської піхоти. Звідти дзвонять мені вечір дзвінок: доктор, приїжджайте, я прийняв роди у своєї жени. Це було 12 часов, а він дзвонить вже п'ята по чи шоста. 12 часов родила жена і до сих вона пор кровить. 5 годин жінка після родів кровить. А добратися до Виївнафрика ще добратися. Ну там таке було, знаєте, в нас там був на острові завод, Рибний. Тріску, печінку ту крутили, знаєте. І електростанція. І там при заводі, і там була в мене на стоянка, там, де я був, там була така закрита бухта, що там ніколи не було бурі, і там колгоспний риболовацький флот стояв. Малі так звані тральщики. І мені добре, я так зайду, ребята, там в контору, надо ехать. Все, доктор, куди? Заводять корабель, і ми їдемо. Ну і тут я скоренько зібрався, то все. А що тоді, ні лікарств не було, навіть той фізрозчину не було, такого, як ми зараз стандарти маємо, все бутильоване, все готове, то нічого не було. Припливаємо, ну, туди, припливаємо туди, а до берега достатися не можна, бо скала така рівна, а то на горі там високо, треба десь метрів 100 добиратися на висоту. Ну, то ми там скочили з тою акушерку, я взяв з собою, приплили, а то було весна десь, якісь вибори були чи якісь що, то навіть в березі тут лодка до берега не приставив, а там була така тропинка, що можна було добратися, то ми в воду тут залізли, хоч зимно то було. І по тропинці добрався до верха, дивиться, жінка, ой-ой-ой. Погано з жінкою. Я скоренько також зробив все, зупинив кровотечу. Ну, а таке саме було з плацентою, не відходила. Припинив кровотечу. І, знаєте, жінці треба переляти кров, бо вона вже зіває, вона вже не дихає, зіває, не дихає, такий пульс, і тиску нема майже, то все. Маса втрата крові. Я дзвоню у штаб, штаб наших тих Північного флоту, що така, така, така ситуація, на Виїв Навику пришліть катер, якесь судно пришліть, щоб забрати її, і треба терміново переливати кров. Ой, доктор, вы знаете, у нас сегодня праздник якийсь там був, то все. Нет, сейчас буду искать. Хто, я кажу, хто говорить? Якийсь там полковник якийсь там говорить. Я чую, що вже випивший. А звідси видно з того вікна в сторону границі, що там повно є тих кораблів таких бистроходних. Минає там година, я кажу, ну є щось знайшли. Да ні, є що це все так. Я тоді, як того полковника <laughs> матом як покрив. Я кажу, я на вас жалуватися буду в ЦК.
Я, кажу, зробив свою роботу, а ви не можете, от рядом стоять ці бобіки, то, що протилодочні, знаєте, такі бистроходні кораблі, а ми, причому американські, ще з світової війни, з Другої світової війни. Та зніміть один, кажу, та нехай під'їде, бо близько тут є. Як я його післав, як я йому сказав, що я буду жалуватися на вас, то все, напишу, то все. За півгодини вже був той корабель малий, бистрохідний, погрузив її, відправив в госпіталь полярний, там був госпіталь, та там вже і передав. Отакі. Все там, як тільки щось, то просиш якоїсь допомоги, каже, справляйтесь самі. Але я вам скажу, я після того прийшов до висновку, що кожен студент, який покінчив інститут, повинен пройти 2-3 роки попрацювати сільським лікарем. Самому. Розумієте, тоді ви стаєте лікарем. А що зараз він кінчає? Я тільки окуліст, я тільки лор, я то все, а більше. Але то так все пов'язане в організмі. І мені дуже легко було працювати. Я навіть ставив діагнози дуже часто такі, що лікарі наші корифеї помилялися. А я ж то бачив, колись бачив під час своєї практики, то все, то і мені легко було працювати. І треба тоді, лікар стає повноцінним лікарем, ти можеш, розумієте. А та вузька спеціалізація мені не подобалася.
Чому ви обрали спеціальність, фах лікаря?
<coughs> Видно, я з дитинства, я любив ту справу. Я все якісь робив лікарства, любив робити, щось там таке, от, розумієте. Ну, а потім я ще як відлежав тих півроку в обласній в цій лікарні, знаєте, нашій, за німців після тих операцій, то я поступив в інститут з дірою в животі, але не признавався нікому. 5 років на третьому курсі мені тільки зашили живіт. Я до того звертався до професорів, вони так крутилися, крутилися. А то, може, не треба, туберкульозний, може, всякий такий, аж потім такий Ковтунович був, старий хірург добрий, ложись. Щось, що це зробимо? І вже мені Я, знаєте, от там кажуть, це радянські часи. Та така біда була, що ви з студентами, що ви не представляєте. Я з дому не міг нічого майже взяти. <clears throat> Стипендія була 220 рублів, а то 46-й рік, а на ринку буханець хліба доброго селянського 200 рублів. А хліб по карточкам то був такий, що потиснеш, вода з нього тече. Ну і так, я, наприклад, всі старався десь працювати. Не мав де, знаєте, освіти ще не було, так <clears throat> знайшов роботу я, <clears throat> що я з щурів знімав шкірки.
То що така за робота? Що то за робота така?
Ну, а що? А що було робити?
Ні, це якась лаборантом чи ким? Ну, А ким?
Ні. То, знаєте, там на Краківський такий базар був у Львові, ці санстанції ловили, ну, ставили ці мишоловки, ловили щурів, приносили в той пункт, там така будка така була більша, приносили тих щурів, їм платили рубля за щура. А я приходив з інституту, кінчав то все, прибігав туди, і після занять прибігав в цей, там 50 штук вже щурів мене чекало вже тих. Я знімав шкірку з тих щурів, побивав на фанеру, йшов в сушку. Я питав того заготовщика: «Ну, а на що ті?» Він каже: «Ті шкірки йдуть за границю, продаємо їх. Вони йдуть, їх фарбують і роблять ці футра під котика. Є котикові шуби, а то під котика. І вибий ту шкірку зі щура, а там лапки повідрізаєш, то все висушиш. На другий день подивився, би ніколи б не сказав, що шкірка щура. Оказується, їх за границю за доляри продавали. А мені платили за кожного щура 50 копійок. Я тих 50 штук роблю. Спочатку тяжко було, ну, правда, в рукавицях робив, але то робота. А потім вже приловчився. Ну, а тепер 50 штук то багато, щоб мені, поки я там їх <laughs> обробив, тих щурів. Прибігав додому, то вже коло 12-ї. З 12-ї до 3-ї займався. А в 9-й вже біг в інститут, з інституту знову біг до щурів своїх. Отак тоді студенти. А тепер студенти, підіть на Сагайдачного, в ті кафе, хто сидить там.
А потім після третього курсу, як я вже був трохи медиком, після третього курсу я пішов на роботу в стаціонар туберкульозний у Львові, працював на ночних змінах. Мені 60 хворих було, та кожен день хтось вмирав, хтось мав роботу таку. І тут, і тут біжиш в інститут, і там. Ой. Казали, що так то легко. А потім перевели мене в Мурманськ. Мурманськ, вони дорожили нами. Нас було двох. Я потім там більше, певно, в районі ті поїхали, а нас тут і нас перевели двох. Ну, показав свою роботу, знаєте, я на тому острові багато що зробив, не було ніяких неприємностей і все. І там такі були епідемії, потім я й сам дизентерію захворів. Мене позвонили з області виїхати Тітовку, там привезли людей, вже не галичанів, не українців, а москалів з Кіровської області виселили, ну, НКВД привезло там людей, щоб відновити до війни, там була Тітовка, таке велике село рибацьке. І вони привезли, то там тих людей скинули, хат немає, нічого немає, якісь. І там почалася дизентерія серед них. Ну, і мене туди післали. Ну, і дизентерія, набрав лікарства тих всіх, і в палаці разом з прорабом. Ну, вони там і дерево було, вже дерев'яні почали будувати доми. І я жив з тим прорабом. А він нічого не сказав, що я його ганяє, що він має дизентерію. А з одної горнятка там пили, то така примови були якраз під весну, ні сюди, ні туди. Ось. То там я, ну, але я задусив там ту дизентерію, якось вдалося мені, приїхав до себе в себе, як почав забігати, <laughs> і тут лікарню. А тут мене ганяє, ходжу і таблетки п'ю, навіть не лежав, то що сам.
Коли ви додому повернулися після тих всіх пригод?
Прошу, 7 років.
В якому році?
Я потім був, що я вам скажу, в Мурманськ, і нас перевели мене в Мурманськ. Та ми там навіть, а потім, як то там потім ще тиф появився, потім ми оперували, хірург прилетів, приїхав, то ми оперували жінку в будинку, бо ще ні одного будинку нормального не було. В кожухах, на кожухи халат, як вскрив живіт, пара йде, бо ж хата не впалена, зима, 20 морозу, пару степенів. Ой, і та дівчинка бідна померла, бо вона нічого не дала операція. А також її тифозно, а то в неї було черевний тиф.
А потім перевели мене в Мурманськ. Я в Мурманську мав шефа дуже мудрого. Ох, я мав шефа на рідкість. Там була велика <laughs> така історія. В Мурманській обласній лікарні я звернув увагу, мене перевели, я там в ложі, було місце, я там влаштувався. Звернув увагу, що там всі доктори мають і кандидатську, і вчені. І всі вони приїхали майже в один рік. А лікарня велика, там на 1400 ліжок. І я недавно читав тут таке «Тайный советник вождя» книжку. Я там прочитав в тій книжці, що Кірова жінка намовила свого чоловіка, що як то, та гнилая интеллигенция сидит в своих квартирах, а рабочие не имеют где жить. І Кіров дав тоді таку, зробив справу, що він інтелігенції дав 24 години, щоб всі забрали з Ленінграда, кроме тих, що в списку, ну, що потрібні там інженера, там ті всі інженери, що в заводах. І ті ніхто, вони драпанули, отак взяли валізи і де найближче. Там рядом Мурманськ, і вони всі з Ленінграда покинули Ленінград, поїхали в Мурманськ. О, то кіровська робота і та інтелігенція, але то в дійсності то були ще спеціалісти старі, то були, знаєте, такі ще царські доктори, якісь поважні, високої культури люди, і знання великі мали. Мене, знаєте, поразило то, що я там, він той шеф, мій Дяченко був, Дмитро Петрович, він був сам з того, з Ростова. Він старався мене протягом року зробити все те, що він знає, мені, в мене вложити. Дуже був вимогливий, дуже вимогливий, так що там, крім року, я тільки з ним витримав 4 роки, а другі прийшли, відходили. Ось. Але зробив з мене доброго спеціаліста, добре. Ото я йому за то дуже вдячний. І нас там цінили, то не вже як нас, я і того мого колегу, нам вже і квартиру давали, і все, щоб ми не поїхали. Бо навіть там ті росіяни, то вони любили випити, то, а А ми, знаєте, працювали. І так, навіть там на півночі, кажуть, то за радянських часів добре було. Я на півночі, щоб заробити гроші в Заполяр'ї, на зарплата була дуже маленька. Тоді було 550, ну, 55 рублів зарплата лікаря, а в Мурманську 83 чи 85 рублів, якщо ви пам'ятаєте ще рублі.
От як
Не пам'ятаєте, то небагато, так?
спогадів розповідей.
То я працював в обласній лікарні, працював, бо шеф мій був полковник, а він дістав інфаркт, то я потім працював в госпіталі на цю ставку. І в дитячій інфекційній лікарні, в дифтерійному відділі, бо тоді треба було там деколи горло перерізати, трубки вставляти, чи там вставляти, то вона моя робота була. В трьох місцях я працював, щоб заробити гроші. Бо лікарі мали дуже маленьку зарплату, дуже маленьку. А якщо ти хотів щось трохи мати, а ще як я посилав додому, бо батько помер мій скоро, мама лишилася, то сестра хоче вчитися, брат хоче вчитися. Ну, то треба було працювати також, дай Бог.